Якщо говорити за людей, то ми рік тому подали законопроект, який має назву про індексацію соціальних виплат, пенсій і заробітних плат. Держава повинна дбати і відповідати за ті сплати, які вона робить з бюджету, а не лізти в кишеню бізнесу. Вона повинна підняти заробітну плату бюджетним організаціям, вона повинна підняти і виконати закони, Конституцію про індексацію пенсій і стипендій і соціальних виплат, яка вона порушення Конституції з одинадцятого року не робить, а в бізнес не лізти в кишеню. Що зробили вони? Вони сказали, тепер з цього питання, з прийняття цього законопроекту з першого січня, всі повинні поставити заробітну плату мінімальну три тисячі двісті. Фермер, який бере пенсіонера на роботу, а пенсіонер говорить: спасибо, скажите правительству, за те, що вони вирішили, що з мене, работающего пенсіонера, п'ятнадцять відсотків забрать. Не буду я у тебя устраиваться. Ні, а нема кому більше на селі працювати. Він говорить, ну працюю, буду розраховувати з тобою так. Перепрошую, якщо я продаю стакан або воду, і ви прийшли на ринок, і у вас нема коштів за що це взяти, як я можу сплатити заробітну плату і комунальні послуги бізнесу? І тому вони розраховують, що тепер з три тисячі двісті вони отримують такі е, податки, що вони зможуть це все покрити. Нельзя корову некормленную видоїть. І тому в нашому законопроекті, який ми пропонували, ми розрахували, що якщо взяти сорок мільярдів і одноразово зробити таку індексацію, тоді це дійсно на другий місяць двадцять мільярдів повертається податками до бюджету, а двадцять мільярдів ідуть як імпульс в економіку, якщо ви купили води, хліба, молока, і ці гроші дають оживлення бізнесу і економіки. На жаль, люди, які ніколи не займались і не рахували в економіці, а ми працювали, у нас, простите, голова фракції прем'єр, е, двічі, у нас є в команді заступник міністра фінансів, ми працювали над цими законопроектами, ми розрахували кожну цифру. А це зроблено. Емоція, наші три тисячі двісті, які ми порахували, вони взяли і говорять, давай за счет бізнесу, що він тепер буде сплачувати три тисячі двісті, ми всім піднімемо зарплату. Я подивлюсь, як вони будуть дивитись в очі людям з першого січня, коли всім не буде підвищення зарплати. І як тоді будуть давати підвищення? Бо у кого було три тисячі триста, так і залишиться.